Маємо такий прекрасний мангал. Не знаю, якої фірми зроблено. 32 на 57. І беремо автомангальну рамку. Чик. Фіксуємо ззаді болтом. Прекрасно. Населяємо шашлик. <laughs> Зараз будемо жарити. Ще такий шашлик не жарив я. Чого не зробиш заради відео для підписників. О! Так як я маю акумулятор під рукою, то під'єднаю рамку від акумулятора. Є така справа. На ваших очах включаю перший запуск. І ось так помаленьку будемо жарити м'ясо. Але воно щось зашвидко крутиться. Трошки його. Ось так воно десь приблизно має крутитися. Так буде добре. А тим часом можна піти попити пива, поки воно буде жаритися. Жарюємо наш пінопласт. Мінімальна швидкість зараз. Ось така приблизно буде. Ледь-ледь крутиться. Можна ще менше. Ну, полегенько так. Одна штука є в наявності. В принципі, можете писати. Мангалами я не займаюся. А тепер робимо демонтаж. Послаблюємо краба. І знімаємо. Шашлик цей не зовсім їстівний. Ми його в мусор скидаємо та й все.